Питання, на яке могло піти кілька місяців, вирішили менш ніж за тиждень. Ліфт у багатоквартирному будинку по проспекту Перемоги у Чернігові, в якого не працював двигун, вже запустили. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови на розширеній нараді цього вівторка. Мешканці багатоповерхівки кажуть, більшість їхніх сусідів літнього віку. І сходами діставатися своїх квартир їм було вкрай складно.
Одиниці таких людей, що молоді, а то все в нас люди похилого віку. І коли не було ліфта, так ходили, це взагалі не розказати вам, як ходили. Як не на чотирьох, тому що люди по 80 з лишнім років і дуже тяжко було. Ну, ми ж дзвонили в всі інстанції. От, і вони запустили ліфт.
Запрацював ліфт після того, як проблему, з якою звернулися до міської ради мешканці, озвучив на нараді 19 березня Олександр Ломако. Тоді керівник КП «Деснянське», як обслуговуючої компанії, пояснював, що по об'єкту є технічні нюанси і потрібно щонайменше 2-3 місяці, аби цей ліфт відремонтувати. Виконувач обов'язків міського голови ж доручив знайти спосіб зробити це у найкоротші терміни, адже в умовах постійних тривог робота ліфтів – це не лише про комфорт, а й про безпеку.
Пам'ятаєте, на минулому тижні вівторок Віктор Васильович Пригар розказував, скільки треба всього зробити, щоб запустити ліфт по Перемоги 92. Все працює з п'ятниці. Чарівний пендель зробив свою справу, в п'ятницю ліфт запрацював. І якщо будуть ще у вас такі питання, ви звертайтеся, я вам буду допомагати.
Нагадаємо, Ломако неодноразово звертався до комунальників, аби ті менше сиділи в кабінетах, натомість більше працювали на своїх територіях, спілкувалися з людьми та чули їхні проблеми. Адже попри воєнний стан і обмежені можливості бюджету, питання благоустрою та життєзабезпечення міста потрібно вирішувати.